Євген Маланюк під чужим небом чужі і земля, і небо тут, і люди, і місяця золотосрібний ріг, життя давно, як божевільне, блудить по манівцях заплутаних доріг, десь кревний край кона в останній муці, дикун над ним заносить ятаган, а він скажений біль терпить, як муцій, і крапли кров росою з чорних ран. Чому ж я тут? Куди ж іще заблудить безглузда путь, і хто остереже? Чужа земля, чужі похмурі люди, І саме життя здається вже чуже, не треба ні паризьких бруків, ні праги вулиць простарих. все сняться матерні руки, стара солома рідних стріх, все сниться гук весни і вітер, веселий вітер світлих літ. А тут молюсь, убогий митар, шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти, ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів, біля всесвітнього сінаю, як завше, золото й мечі. Десь сіре поле в чорних круках, що пророкують кари, кар. А я тут на чужинних бруках, чужий. Несу чужий тягар, а я на полум'ї розлуки назавше спалюю роки, і сниться степ твій, сняться луки, і на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль. А тут в вікні опустиш штору і п'єш самотній смертний біль. Несу отут страшний свій іспит. І знаю, що життя мине, і мати, сидячи на призьбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упокій старенький піп, за весною весна минає під запашне зітхання лип, все далі висиха синюха, єленя її весела синь, а вітер заголосить глухо і пролітає в сиріє стріха під дощами, вже хата стала нетривка. І Мати слухають ночами бронхітне гавкання брука. По яких ще дорогах шукати причинної долі, перекоти полем, блукати, в яких степах, вітер грає веселий, хвилюючи по роздоллю, від зруйнованих міст розвіває горілий пах, заховала перекупка пам'ять всі сни глибоко, тільки будуть горілка на чорнім шляху в корчмі, ніби в морок душі. В її цвинтарно мертвий спокій після чарки отрути влітає сонячний чміль. І ось все забуваю, і все зникає в сутінні, зостає лише рівний профіль і зоряний зір, та ще заграв глухих за плечима твоїми тремтіння. Всі принади твоєї страшної краси. Читала Олександра Кравченко Для довідка Біз. Юей.